Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Італійські автобуси. Завдяки співпраці між Дніпром та Міланом низка громад в Україні отримала допомогу у вигляді майже 40 одиниць громадського транспорту. Відновлення після атаки. У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів 2 вересня на вулиці Добробатів. Молодий воїн. Історія чемпіона України з дзюдо, який доєднався до лав ЗСУ. Дніпро продовжує активно підтримувати Сили оборони України, надаючи військовим необхідне обладнання. Наразі передали 10 великих пневмокаркасних модульних наметів, укомплектованих усім необхідним для комфортного перебування бійців. Наметова конструкція розгортається за 20 хвилин і може використовуватися в будь-яких погодних умовах завдяки повітронепроникній тканині. У комплекті є ліжка, насоси та освітлення. Міський голова Дніпра Борис Філатов зазначив, що Дніпро завжди буде першим в напрямі допомоги Збройним силам України.
Дуже велика подяка міському голові, громаді міста Дніпра, Дніпропетровщини, з якими ми працюємо і воюємо з 2014 року пліч-опліч. Завжди ми впевнені в них, завжди ми раді їх бачити, завжди допомога, завжди підтримка.
Дніпро продовжує системно допомагати Збройним силам України. І сьогодні, на відміну від останніх разів, коли ми купували, як завжди, дрони, реби, автівки, квадроцикли, у нас така незвична подія. Ми передали для потреб військової авіації, бойової авіації велику кількість спеціальних наметів, які мають свій функціонал.
У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Через атаку 2 вересня постраждав багатоквартирний будинок на вулиці Добробатів. У кількох під'їздах повибивало шибки. Наразі там тривають роботи з відновлення. Коли їх завершать, знає Анастасія Васько.
2 вересня мешканців багатоквартирного будинку Добробатів 29 сколихнув вибух. Серед них і Сергій. Згадує, того вечора були з дружиною у квартирі.
Ввечері ми були вдома. Вибух. Затряслась земля, затрясся будинок, посипалось стекло. Потім другий вибух, друге стекло вилетіло. Все, ну, вийшли, повбирали Шибки, ті, що повилітали.
У квартирі Сергія вікна вціліли, постраждали лише міжповерхові. І нині замість вибитих вікон з дерев'яними рамами встановлюють нові – металопластикові.
Іде семикамерный профиль, двухкамерный стеклопакет, энергосберегающее третье стекло, которое собой сберегает тепло.
Внаслідок ракетної атаки у 4 під'їздах будинку вибило 12 вікон.
Було 7 будинків пошкоджено, ну, вікна в 7 будинках, там десь до 40 вікон взагалі. Це ми з вами вже знаходимося, це вже остання адреса, на якій вже все на завершальній стадії.
Усього від початку Великої війни вставлено більш ніж 6 тисяч вікон у будинках комунальної власності, які постраждали від обстрілів. Анастасія Васько, Юрій Даницький, Дніпро TV.
А поки у Дніпрі ліквідовують наслідки обстрілів, російські терористи вчергове обстріляли Харків, запустивши по місту близько 4 кабів. За повідомленням Харківської ОВА, окупанти вдарили по відкритих територіях у густонаселеному районі міста. Вже відомо про двох загиблих – цивільний чоловік та жінка. Крім того, відомо про трьох поранених. Подальша інформація наразі уточнюється. До іншого, на харківському напрямку наші воїни продовжують нищити ворога. Роботу FPV-дронів показує зведений підрозділ під командуванням офіцера Назарія Кішака. Кілька днів поспіль бійці РУПАК влаштовували ворогу справжнє пекло. Штурмові дії противника вартували йому понад два десятки поранених та вбитих.
Гарно, гарно FPV зайшла, той точно хана йому.
Данило, кандидат у майстри спорту з рукопашного бою, завойовував призові місця на чемпіонатах України по дзюдо та комбат джиу-джитсу. У 20-річному віці хлопець вирішив долучитися до лав 128-ї бригади ТРО. Про свій перший бій та кумедні випадки молодий боєць розповів нашим журналістам.
Оце, коротше, Даня приїхав з позиції. Оце в нього в такому вигляді автомат. Скільки 4 доби був, да? 5 почти.
Побратими зафільмували емоції 20-річного Данила після першого бойового виходу на позиції.
Я очікував, що я буду в будь-якому випадку в шоковому стані. Я очікував, що там буде дуже тяжко. І так і сталося, було дуже тяжко і все.
Він займався спортом, виборював нагороди на всеукраїнських змаганнях. У лавах ТРО служить його тренер, тож Данило вирішив піти саме до нього.
Захищати країну, свою сім'ю. Все.
Не раз траплялись кумедні ситуації, пов'язані з юним віком воїна.
Я ж підписав контракт, і в мене була базова військова підготовка. І на цій базовій військовій підготовці там був Майор і підійшов до мене і такий: де ти був? Типу, в 2014 році. Я кажу, ну, в 6 класі був. І все. Ну і ми посміялися з цього.
Перспективного молодого бійця відправили на навчання у Велику Британію. 10 років тому, будучи школярем, він відправляв посилки захисникам. Тепер сам отримує презенти від дітей.
Наверное, лет, ну так, мне сейчас 20 лет, 8-7 назад я сам, короче, делал такие вот рисунки, короче, бойцам в АТО, а сейчас уже мне такие рисунки делают. Вот так вот время летит.
У свої 21 він вже має бойовий досвід, отримав звання молодшого сержанта і є командиром відділення.
Так же само, як і всі, ходжу на позиції, сидимо в окопах, стріляємо, копаємо. У мене тут все є. Ну, все те ж саме, тільки я не бачу сім'ю свою. От більше всього сумую за сім'єю.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Річниця підриву Кримського мосту. Торік, 8 жовтня, сили СБУ за допомогою саморобних вибухових пристроїв нанесли удар по кремлівській пропаганді. Після операції міст перестав бути основною логістичною переправою ворога.
Використовували ми гексогенову суміш спеціальну, її загальна вага була майже 14 тонн, в тротиловому еквіваленті це 21 тонна. Після цієї операції топові керівники західних спецслужб вони сказали просто: ви кращі, ми знімаємо капелюхи.
У Вугледарі співвідношення сил складало 1 до 9, розповідає новопризначений комбриг 72-ї ОМБР Олександр Охріменко. Він також пояснив, що під вогнем противника групи евакуації, які виходили, інколи навіть не могли вийти до точки зустрічі. Через це воїни не змогли евакуювати усіх поранених військових.
Частину поранених ми змогли евакуювати засобами медичних підрозділів, застосували бойові машини піхоти підрозділів, які були призначені для допомоги в евакуації. Але, на жаль, певну кількість людей ми не змогли забрати.
Завдяки співпраці між Дніпром та Міланом низка громад в Україні отримала допомогу у вигляді майже 40 громадських автобусів. Проєкт, ініційований міським головою Дніпра Борисом Філатовим, уже приносить свої плоди у громадах, які потерпають від війни. Деталі цієї співпраці далі.
У межах співпраці між українськими та італійськими містами громади кількох областей України отримали важливу підтримку – майже 40 великих громадських автобусів, які передала Італія. Таку співпрацю Борис Філатов назвав потужним імпульсом для міжмуніципального партнерства обох країн.
Без особистої участі, підтримки і допомоги Бориса Альбертовича цей проєкт не був би реалізований. Ми дякуємо нашим дніпровським друзям, ми дякуємо нашим друзям в Італії.
Дніпро також надав громадам консультації щодо оформлення необхідних для отримання транспорту документів. Ця співпраця вже дала перші результати. Нові автобуси активно використовують у багатьох українських громадах для перевезення мешканців, зокрема для підвезення дітей до шкіл.
Саме цей автобус планується використовувати для потреб жителів громади. Це для перевезення груп наших, в тому числі освітяни, можливо, медики, якщо в разі потреби. Ну і також, крім того, це ритуальні послуги для жителів міста.
Сьогодні надзвичайна подія в нашій громаді. До нашої громади прибуло 4 автобуси. Дійсно, друзі пізнаються в біді. Справжні дружні відносини пізнаються тоді, коли складно. Тому меру міста Мілан Джузеппе Сало хочу подякувати за те, що ви своєю командою підтримуєте нас. Я впевнена, що завдяки такій підтримці потужній ми обов'язково переможемо.
Найближчим часом Дніпро також отримає свою партію міланських автобусів, які використовуватимуть у напрямах міського господарства. Сергій Скрипник, Dnipro TV.
Безкоштовні точки зони Wi-Fi. На Дніпропетровщині запрацювала мапа, яка показує ці місця. Їх особливість унікальна. Більшість працює навіть під час вимкнень світла. Наразі дашборд працює у тестовому режимі. Надалі його постійно будуть оновлювати. Медичні заклади Дніпра підготовлені до можливих відключень світла. Генератори різної потужності забезпечують безперебійну роботу міських лікарень та амбулаторій. Окрім генераторів, тут також функціонують системи безперебійного інтернету. Це дає можливість користуватися електронними послугами у будь-яких ситуаціях. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Медзаклади Дніпра обладнують генераторами та безперебійним інтернетом. У міських лікарнях та амбулаторіях налічується 174 генератора різної потужності.
Наш лікувальний заклад забезпечений 7 дизель-генераторів має. Один із них забезпечує оцей ось кінець травмпункт і ЦСО, який на 176 кВт, другий генератор на приймальному відділенні діагностичному, там на 200, і третій на три хірургічні відділення, операційний і третій поверх на 176 кВт.
Окрім цього, у лікарнях роблять запаси медикаментів для надання невідкладної допомоги та запаси технічної та питної води, якої має вистачити на тиждень. Тут же працює безперебійний інтернет та зв'язок.
У нас зв'язок, ну скажу про за звичайний Зв'язок – це у нас рації. А у нас рації є на приймальному відділенні і оснащені всі хірургічні відділення. Якщо це зв'язок, інтернет-зв'язок, то інтернет-зв'язок у нас є два Старлінка, які теж підключаються, навіть якщо у нас вимикається світло, то дизель-генератор їх забезпечує. Вони забезпечені цей корпус в основному, це приймальні, оперативні, і Старлінк підключається, наша адміністрація, все підключається. Так що тут проблем якось немає.
Генератори функціонують також у міських амбулаторіях. Вони підтримують безперебійну роботу техніки.
У нашому медичному закладі працюють холодильники від ЮНІСЕФ, які зберігають потрібний холодовий ланцюг до 5 діб при умовах відключення електроенергії.
Відтепер без світла можна навіть отримати електронні послуги. Це видача є направлень і є рецептів на ліки. Анастасія Бурковська, Іван Пономарьов, Дніпро TV.
Отримати матеріальну допомогу чи оздоровитися. У Дніпрі діє комплексна програма соцзахисту. Мешканцям, які за певних обставин опинилися у складній життєвій ситуації, надають грошову допомогу з міського бюджету. А ще Дніпро організовує санаторно-курортне лікування для пільгових категорій. Тому кожен, хто потребує підтримки, може подати пакет документів, який розглянуть на засіданні міської комісії. Більше про соціальну допомогу у наступному сюжеті.
У Дніпрі з початку року коштом міського бюджету близько 3 тисячі містян отримали адресну матеріальну допомогу та понад 500 – санаторно-курортне лікування.
Я звернулася по допомогу, тому що в моїй родині сталося горе. Захворіла на рак моя донька, діагноз карцинома тимусу четвертої стадії. Я зібрала пакет документів, ну і подалася на матеріальну допомогу. Мені виписали допомогу, відреагували на моє прохання.
Дніпрянка Валерія – мати дитини з інвалідністю. Родина підпадає під міську програму з оздоровлення.
Через соцзахист я писала заяву на оздоровлення своєї дитини. Але так як статус особи з інвалідністю ми отримали нещодавно, тому я була не дуже знана у цих справах, і тому мені допомогли. Мені надали документи, надали перелік санаторіїв, куди ми можемо поїхати. І я мала змогу самостійно обрати той заклад, який підходить за нозологіями для моєї дитини і в якому нам буде зручно перебувати.
З початку року матеріальну допомогу отримали близько 3 тисячі містян на загальну суму майже 24 мільйони гривень. Також за планом оздоровити 617 громадян пільгових категорій, що складає понад 11 мільйонів.
Раз на рік, як правило, це раз на рік людина може звернутися до міського голови з відповідним пакетом документів. Він не дуже складний, зовсім простий.
І написати заяву, що вона потребує допомоги, вказати, на які саме обставини потребує, і цей пакет документів разом з заявою буде розглянутий на засіданні міської комісії, яка займається цим питанням.
Для призначення адресної матеріальної допомоги треба залишити заяву за адресою Дніпровської міської ради. Артур Орел, Борис Єфімов, Дніпро TV.
ВБИВСТВО чи самогубство? До поліції надійшло повідомлення про знайдене тіло чоловіка у Криворізькому районі. На місці працюють правоохоронці, триває огляд місця події, збір речових доказів, встановлення та опитування свідків. Ймовірно, йдеться про колишнього гендиректора Центрального гірничо-збагачувального комбінату Дмитра Шевчика, повідомляють місцеві ЗМІ. Дмитро Шевчик балотувався у мери Кривого Рогу в 2020 році від партії «Слуга народу», але поступився Костянтину Павлову, якого теж згодом знайшли мертвим. У Кам'янському розпочато розслідування через загибель 10-річної дитини за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. З даними слідства, 7 жовтня три неповнолітні хлопчики проникли на територію будівництва укриття для школи. Діти шукали нестандартну локацію, щоб зняти відео для TikTok. Однак одного з хлопців засипало глиною. Наразі тривають слідчі дії та встановлення всіх обставин. Поліцейські Дніпра затримали місцеву мешканку у Амур-Нижньодніпровському районі. Як тільки жінка завиділа поліцейських, то викинула три поліетиленові пакети, де було 30 згортків. Там виявилася речовина, схожа на наркотичну. Наразі з жінкою працюють слідчі. Суд залишив без змін запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Підозрюваний залишається під вартою без права на заставу до 17 листопада. Нагадаємо, ввечері 19 липня невідомий вистрілив у Ірину Фаріон неподалік її дому та втік. За кілька годин у лікарні мовознавиця померла. А 25 липня за підозрою у вбивстві у Дніпрі затримали 18-річного В'ячеслава Зінченка. Привласнили 1,2 мільйона гривень на ремонті залізничного об'єкту. На Дніпропетровщині судитимуть засновника та бухгалтера товариства. Розслідуванням встановлено, що між товариством та філією Укрзалізниці було укладено договір про поточний ремонт покрівлі вагоноскладальної дільниці у Синельниковому. Фігуранти внесли та затвердили неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості та обсягу виконаних будівельних робіт. На підставі підроблених документів на рахунок товариства зайвим перераховано понад мільйон гривень бюджетних коштів.
Фіктивні діагнози за гроші. На Київщині перед судом постане голова міжрайонної медико-соціальної експертної комісії. Експосадовець сприяв отриманні групи інвалідності здоровим чоловікам, аби відтермінувати їхній призов до ЗСУ. Зловмиснику інкримінують службове підроблення та незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Під час обшуків у нього вилучили понад 25 тисяч доларів, 1600 євро, копії медичних документів тощо. Обвинуваченому загрожує до 7 років позбавлення волі. Зекономити на комуналці. Цифри в платіжках подекуди можуть не на жарт налякати. Та сплатити по рахунках може допомогти субсидія. У цьому місяці розпочався прийом документів на опалювальний сезон. Куди і які документи подавати, розповість моя колега Аліса Антонюк.
З 1 жовтня Пенсійний фонд України проводить перерахунки житлових субсидій на опалювальний сезон 24-25 років. Для більшості громадян такий перерахунок відбудеться в автоматичному режимі. Також автоматично перерахують субсидію домогосподарствам, чия субсидійна виплата в літній період складала 0 гривень. Людям, які в літній період користувалися не субсидією, а пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, житлову субсидію буде нараховано в автоматичному режимі, без потреби додаткових звернень. Кому необхідно звертатися за призначенням субсидії? Громадянам, які не були одержувачами цієї допомоги від держави і лише планують її отримати. Особи, які отримували житлову субсидію, в них відбулись зміни у складі зареєстрованих осіб домогосподарства. Люди, у яких призначення субсидії на неопалювальний період не відбулося через наявність заборгованості, яку вдалося погасити. Люди, які оскаржують питання заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг у судовому порядку. Подати документи на призначення житлової субсидії до територіального органу Пенсійного фонду України можна кількома способами: особисто, звернувшись до сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу територіального органу фонду, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Також документи можна подати іншими способами: через уповноважених посадових осіб територіальних громад, у центрах надання адміністративних послуг, за допомогою порталу «Дія». Термін подання документів на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня, на опалювальний з 1 жовтня по 30 квітня. Для визначення права на призначення житлової субсидії на опалювальний сезон 24-25 років враховуються доходи домогосподарства за перший та другий квартали поточного року. Для пенсіонерів, які не мали інших доходів, окрім пенсії, враховується сума пенсії за серпень 2024 року. Аліса Антонюк, Ольга Мілашич, Dnipro TV.
Радою було схвалено законопроєкт щодо удосконалення функції Національного банку України з державного регулювання ринків фінансових послуг. Закон передбачає боротьбу з різними фінансовими шахрайствами, в тому числі з дропами. За було 270 депутатів. А ось правки, в яких пропонувалося надання часткового доступу до рахунків поліції, в залі були не прийняті. Голова Міноборони заявив, що Францією будуть передані винищувачі «Міраж-2000» для України у першому кварталі 2025 року. Самі ж літаки оснащені новим озброєнням типу «Повітря-Земля» і захистом від радіоелектронної боротьби. У Дніпрі відбулося відкриття пластового року. У гуртку «Пласт Дніпро» молодь віком від 3 до 18 років вивчає історію нашої держави, відвідує екскурсії, їздить в експедиції, мандрівки та до таборів. На урочистій події провели ярмарок, де смаколики готувала малеча разом зі своїми батьками. Отримані кошти передадуть на потреби захисників України. Урочиста зустріч відбулася біля пам'ятника Дмитру Яворницькому. Тут зібралася понад сотня пластунів. Детально дивіться у сюжеті.
У Дніпрі біля пам'ятника Дмитра Яворницького пройшло відкриття пластового року. Це місце традиційне для скаутів. Учасники тут збираються вже 28 років поспіль. Десятирічний Семен ще новачок у пластовому русі, але вже під гарним враженням, адже в майбутньому хоче стати істориком.
У мене вже дуже багато знайомих, вже почти всі знаю. За ці 12 днів я отримав оцю лілейку за прошлу сходину, а ще за табір за 10 днів я отримав оцю відзначку.
На заході також провели ярмарку. До неї готувалися всі маленькі учасники разом зі своїми батьками. Ульяна у Пласт Дніпро вже 2 роки. Приготувала печиво та кекси. Для дівчинки важливо, аби смаколики всім сподобались. Виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
Зазвичай, якщо якась подія або ярмарка якась, то ми збираємо гроші. Частина йде на Пласт і частина на ЗСУ. Так, тут багато чого захоплюючого. У мене тут багато друзів. А найбільше мені подобається, бо я особисто обожнюю робити різні поробки, тому для мене це просто рай.
Гурток «Пласт Дніпро» єдиний у місті. Відкриття пластового року проходить щороку традиційно після літніх канікул.
Ми всі збираємося після літніх таборувань, мандрувань, зустрічаємося, відкриваємо наш пластовий рік, відзначаємо всіх, хто за рік себе якось проявив. Це відзначення, нагороди, подяки, подарунки. Плюс сьогодні у нас запис новеньких в гуртки.
Нині гурток налічує 112 вихованців. Клуб повністю обладнаний під тимчасове укриття, аби діти мали змогу на постійній основі займатися у цьому приміщенні.
Для наших новачків, для батьків гурток «Пласт Дніпро» розповідає про свої напрями роботи. І головна мета – виховання справжніх патріотів України.
Потрапити до гуртка пластунів можуть усі охочі віком від 3 до 18 років. Записатися до клубу можна за адресою вулиця Робоча, 81. Дар'я Лисенко, Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, Дніпро TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!